Ми завантажуємо наше тіло прозапальними продуктами, ніяк не співставляючи з цим свої скарги. Висипання, набряки, перепади настрою, роздратованість, менструальні спазми, думаючи, що ці прояви просто моя норма і просто моя особливість. Так-так, ви все вірно зрозуміли, можливо, це поки що не входить в концепцію вашого світогляду, проте П М С та менструальний біль не норма і ніяк не природний стан для жінки, а наслідок системного запалення, до якого ми зазвичай доводимо себе самостійно. В цьому відео я поділюся трьома головними продуктами, які можуть викликати менструальні спазми та передменструальний синдром. Дивіться це відео до кінця, якщо хочете вже наступний цикл зустріти спокійнішою, бадьорішою і знизити менструальний біль. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог. На каналі я ділюся науково обґрунтованими рекомендаціями, які розділили моє життя і життя клієнток на до і після. Обов'язково підпишіться на канал, якщо хочете підтримати розвиток україномовного YouTube. Отже, поїхали. Своїм клієнтам я раджу мінімізувати наступні продукти, оскільки вони є потужним тригером для П М С та менструальних спазмів. Перший продукт – це рафінований цукор. Звісно, куди без нього, ви думали, що цукор викликає тільки висипання і перепади енергії? Ніяк ні. Цукор також може заважати обміну естрогенів і також активувати синтез прозапальних цитокінів. Це може викликати сильні спазми, набір ваги, перепади настрою і набряк грудей. Щоденне вживання цукру може призвести до постійного підвищення гормону інсулін, що ще більше підливає масло в вогонь системного запалення. Системне запалення – це про висипання, менструальні спазми, мігрені, алергічні реакції, прискорене старіння і не тільки. Другий продукт – це молочні продукти. Молочні продукти, неважливо які – коров'ячі, козячі, овечі, містять інсуліноподібний фактор росту. Справа в тому, що цей фактор і так виробляється нашою печінкою, а тому, якщо ми щодня вживаємо молочні продукти, цей фактор при його надлишку буде ще більше підвищувати рівень запалення. Дослідження докладаю в описі під цим відео. Три роки тому я прибрала молочні продукти з раціону. Вже через два тижні в мене знизилося висипання, прояви целюліту і пройшли набряки. І також в мене зникли перепади настрою і набряк грудей перед менструаціями. Третій продукт – це все, що містить глютен. Хліб, макарони, зернові. В незалежності від того, чи маєте ви чутливість до глютену, я раджу його вживати до двох-трьох разів на тиждень. Сучасна людина споживає глютен в кілька разів більше, ніж це робили наші предки. Наразі його додають навіть в соуси, сирки, молочні продукти, тому що він створює цупку консистенцію. Проблема в тому, що гліадин в складі глютену є складним для перетравлення білком, і тому це також може підвищувати рівень запалення в кишечнику, якщо ви вживаєте його забагато. Деякі дослідження показують, що у жінок з чутливістю до глютену Зникають спазми та прояви П М С на глютен-фрі раціоні. Окрім того, якщо ви будете рідше їсти хліб та макарони, у вас стане значно більше енергії і також знизяться прояви целюліту, якщо це актуально для вас. Якщо ви поки що відчуваєте опір до такої інформації, просто потестуйте ці поради на собі. Скажіть собі, а що якщо я просто спробую і приберу ці продукти на чотирнадцять днів? На які продукти краще замінити цукор і хліб, я розповіла в цьому відео, посилання буде десь праворуч. Ви в мене можете запитати, а що якщо я вже прибрала цукор і молочку, проте П М С та спазми нікуди не ділися? Це може говорити про те, що наразі ваші органи детоксикації не справляються повноцінно з навантаженням і їм складно належним чином вивести відпрацьовані гормони і токсичні речовини. Про те, як позбутися П М С та менструальних спазмів назавжди, я розповім в наступних серіях. Підписуйтесь також на мій інстаграм і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!